Всім привіт, з вами PixelBoost, і сьогодні ми будемо дивитись, наскільки далеко може пролетіти машина. У нас є М Л, М три і С вісім. Першою в нас буде М Л. Так що заводимо. Їдемо до лінії старту. Отак. Ні, так, це отут. Так, добре. Їдемо. Тут, тут треба трошки газ відпустити, бо вже би боком пішов. Так, вже в нас триста тридцять, триста тридцять п'ять. Добре. Ну зараз п'ятсот, п'ятсот тридцять. Йой-йой-йой. Ну, п'ятсот тридцять п'ять. Так, добре, записую. п'ятсот тридцять п'ять метрів. Тепер у нас С вісім. Їдемо. Ой. Так. До стартову лінію. Все, поїхали. Так, тут трошки газ відпустити. І повний газ тут. Все. триста, триста дванадцять. Добре. Так, і ми падаємо в п'ятсот дев'яносто. Ой. Стоп. Зараз. Ні, тут чотириста дев'яносто. Добре. Я записую. Так, і лишається у нас М три. Заводимо. Все, стаємо. Поїхали. Так, тут газ відпускаємо. Все. От тепер дає повний газ. Так, вже двісті. триста. триста одинадцять. Е, Що тут у нас? п'ятсот, чотириста сорок п'ять приблизно. Добре. Так. Кажу результати. Емелька у нас пролетіла п'ятсот тридцять п'ять метрів. С вісім чотириста дев'яносто. А от М три чотириста сорок п'ять. На першому місці у нас Емелька. От. Не знаю чого, але на першому місці. Файно. Все. Всім па-па.